Ми стараємося, ну, висвітлювати там, наприклад, і, ну, якесь явище. Там, да? Не конкретних там людей, не конкретних там, а от саме явище. Там, да? Ну, наприклад, там зараз там, ТЦК, да? Ну, це явище, це там є, там більшість людей нормальні, здорові і, ну, люди. А є люди, блін, із-за яких таке ставлення до них йде. Їх, да, підняти можна, все це показати. Ну, ми там спробували, да, у нас був <laughs> досвід, зробили ми. І хейту ми отримали, звісно, дофіга від цього номера.
Так.
Але там був висновок, що таких людей затримують все ж таки. І треба затримувати таких людей. Щоб у нас люди не думали, що всі ТЦК такі. От конкретних людей, які там беруть взятки, там беруть, да, які там насильно забирають людей.
Викрадають людей.
Викрадають, да. Ну, ми про це кажемо.